Скільки коштує повечеряти у "Веранді на Дніпрі"? Гайда глянемо меню закладу, який дуже полюбився киянам. Почнемо із закусок. Тут вони коштують до 1600 гривень. Одна брускета, до прикладу, коштує до 720 гривень. Шаурма з королівським крабом — 2300, а хот-дог із крабом — 1850. За тартари чи карпачо треба віддати до 1550 гривень, а за рол — до 2400. По гарнірах: батат-фрі, до прикладу, обійдеться у майже 550 гривень. Картопляне пюре з білими грибами — майже 500. Ціни на салати теж вражають. Салат по-каталонськи з лобстером обійдеться у 4300. Салат з узбецькими томатами — 1100. Основна страва коштує від 480 до 2200 гривень. А ось стейки від 1250 до 2700 гривень за 100 грамів. Ну а якщо до цього всього хочеться ще й вина, готуйте гаманці. Ціни можуть сягати майже 60 тисяч гривень за пляшку. В середньому вечеря на двох тут обійдеться у 5 тисяч гривень.